Розгляньте для себе заробіток, а можливо підробіток з телефону. Якщо ви розглядаєте, чим зайнятися, щоб заробляти онлайн, ця пропозиція для вас буде актуальною. Вона підходить для всіх, як для студентів, як для мам, які знаходяться в декреті, для пенсіонерів і навіть для людей, які займаються своїм бізнесом. Ця партнерська програма розрахована для тих людей, які готові працювати на рекомендаціях. Вона побудована таким чином, що ви рекомендуєте і на цьому заробляєте. Це бізнес по підписці. Отже, мова піде про американську клубну компанію з назвою Livegood. Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер клубної компанії Livegood. За те, що я являюся партнером, в мене є свої переваги. Розповім, можливо, це для вас буде близьким, і ви зможете приєднатись до клубної компанії, також мати основне або додаткове джерело доходу та бути і залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. Отже, Livegood в перекладі означає «жити добре», і ця компанія 2 роки і 2 місяці змінює життя великої кількості людей. Ця компанія веде свою діяльність в понад 200 країнах світу. Зареєстрована в Америці, в штаті Флорида, і ця компанія виключно веде свою діяльність лише в правовому полі. Вона має високий рейтинг надійності за показниками 3A+. Подібний рейтинг надійності має лише 5% світових компаній. Про цю компанію говорять і пишуть найуспішніші бізнес-видання, такі як DSN, Business for Home. І ця компанія займає лідерські позиції. Компанія, яка дуже швидко і динамічно розвивається. Компанія, в якої чесні, прозорі бізнес-партнерські відносини. Компанія, яка надійна, і компанія, яка дає продукцію без мережевої націнки. Це клуб закритого типу, і сюди можна долучитися лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є учасником даного клубу. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете здійснити екскурсію по сайту клубної компанії Livegood, дізнатись про всі новини, чим займається клубна компанія, які в неї є документи про реєстрацію. А також ви завітаєте на маркетплейс, в якому вже знаходиться продукція wellness, здоров'я, спорту, краси, молодості і довголіття. Саме з лінійки Wellness клубна компанія Livegood розпочала свій шлях, тому що місією клубної компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими і не витрачали, щоб люди на це великих грошей. Це перший і єдиний в світі клуб, який об'єднав три тенденції світу, які дуже подобаються людям, за що люди готові платити гроші. Мова йде про клуби. Клуби об'єднують людей за цінностями та інтересами. І знаєте, ми з вами в повсякденному житті приймаємо участь уже у різних клубах, сплачуючи абонплату і отримуючи відповідні послуги.
На прикладі це може бути світовий клуб Amazon, мається на увазі Amazon Prime, більшість людей про нього чули, і там налічується 250 мільйонів підписників. Кожен з них щомісяця сплачує 14 доларів 95 центів задля того, щоб купувати різні товари на майданчику Amazon і мати безкоштовну доставку в більшість країн світу.
Так, звичайно, не всі користуються Amazon. Давайте приклад. Ми з вами всі користуємось різним провайдером мобільного зв'язку, інтернет-провайдерів. І за це ми щомісяця сплачуємо абонплату для того, щоб отримати відповідну послугу. Звичайно, ви, можливо, користуєтесь і чули про клуб Netflix. Це дуже крутий поставщик кіноконтенту. Він не продає кіноконтент, він продає підписку. Люди платять за перегляд нових кінострічок без реклами на своїх гаджетах. 240 мільйонів підписників, і всі вони сплачують від 10 до 15 доларів на місяць. Отже, клуби об'єднують людей за цінностями і інтересами, і всі ці учасники клубу сплачують свою щомісячну абонплату. Другою тенденцією є інтернет-магазини, маркетплейси. Звичайно, сучасний споживач користується саме інтернет-магазинами, тому що люди таким чином економлять свій час, вони можуть купити різні товари, послуги. Ще 10 років тому більшість людей сміялися з того, що бізнес перейде в соціальні мережі через інтернет. Сьогодні ми цим вже дуже круто користуємося, і нам це подобається, і ми за це платимо гроші. В клубній компанії Livegood також є світовий інтернет-магазин, тому що Livegood працює в понад 200 країнах світу, він доставляє продукцію в ці країни, і на полицях сьогодні представлена продукція здоров'я, спорту, краси і молодості. З часом він буде розширюватись і наповнюватись різним асортиментом. Це буде щонайменше 200 одиниць різних брендових товарів, а згодом і послуг. За словами засновників, це будуть послуги і туризму, і навчання різних ніж, в тому числі і криптовалюти, ну і інших напрямків. Всього цього треба дочекатись. Livegood прийшов на десятиріччя. Це та компанія, яка просто сьогодні робить революцію в комерції, і вона перевернула все з ніг на голову. Тому що це перший єдиний клуб, який пропонує партнерську програму. Кожен учасник, який приєднується до клубної компанії Livegood, він має право вибору або купувати продукцію за ціною роздрібною, яка є в рази меншою, нижчою на світовому ринку, тому що вся продукція не містить мережевої націнки, вона доступна, ви можете улюблені свої продукти купувати на постійній основі. І це продукція преміум класу, найвища якість, вона підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США, сертифікатами Organic USDA.
GMP, кашер, ряду інших світових відомих сертифікатів. І що найголовніше, це ще є оцінка незалежних лабораторій саме сировини, з якої виготовляється той чи інший продукт. Отже, ви 100% переконані в тому, що споживаєте виключно органічний продукт, який ніколи не надасть вам побічної дії. Ми маємо піклуватись про свою клітину організму. Це органічне клітинне харчування, яке допомагає нашому організму збагатитися різними вітамінами та мінералами. Це те, чого ми не отримуємо, на жаль, в раціоні свого харчування. Звичайно, ми любимо і фастфуди, і, звичайно, ми любимо газировку, ми полюбляємо випити каву, а кава, вона з пестицидами, гербіцидами. Тут органічна є кава, яка містить 7 видів грибів, і вона дуже крута, вона дуже смачна. Рекомендую вам її скуштувати, і ціна тут дійсно доступна. Отже, якщо ви купуєте в цій клубній компанії більше двох продуктів, вам вигідніше стати учасником, сплативши 9 доларів 95 центів на місяць і купити все те, що ви хочете, за ціною учасника. Це значна перевага, тому що учасники сплачують в клубній компанії Livegood, ну, дуже доступні ціни. І давайте на прикладі ультрамагнієвий комплекс, який містить гліцинат та глюконат магнію, в клубній компанії ви можете купити як учасник за 8 доларів 95 центів. Роздрібна ціна складає 14 доларів 95 центів. Вітамін D3 К2. Цей продукт ви в клубній компанії можете придбати за 8 доларів 95 центів. Роздрібна ціна 13 доларів 95 центів. Звичайно, як учасник ви маєте свою ціну і вона для вас буде вигіднішою. І третій варіант – це партнерська програма. В клубній компанії Livegood дуже щедра партнерська програма. Кожен учасник, який за своїм власним бажанням хоче займатися власною справою, має можливість придбати франшизу лише за 40 доларів і за те, що він буде розширювати і створювати клієнтську базу клубної компанії Livegood, як клієнтів, так і партнерів, матиме 7 видів грошової винагороди. 82% доходу клубна компанія Livegood виплачує усім своїм активним партнерам. Отже, разова реєстрація складає лише 40 доларів. Далі на ваш вибір: або ви сплачуєте кожного місяця абонплату в розмірі 9 доларів 95 центів, або це ваша річна сплата абонплати, і вона сягатиме 99 доларів 95 центів. Так, ви ще зекономите 20 доларів, за які можете купити два прекрасні продукти від клубної компанії Livegood. Партнерська програма дуже класна, тому що ви маєте готовий бек-офіс, бізнес під ключ, в якому вже повністю є бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубної компанії Livegood, з вашим реферальним посиланням на ваш вже готовий бек-офіс. І, звичайно, ще є маркетплейс, ваш особистий, все те, що зазначається в клубній компанії, у вас за вашим особистим реферальним посиланням буде створений інтернет-магазин, який наповнений усім асортиментом продукції, з описом, з ціновою політикою як роздрібного споживача, так і учасника клубної компанії, з відгуками. Це дуже круто, якщо ви вмієте продавати, продавайте і на цьому також заробляйте. Хочу акцентувати увагу, що ви не прив'язані до товарообігу і взагалі до придбання продукції. Ви її купуєте лише за власним бажанням, тоді, коли хочете, і в тій кількості, якої потребуєте. Отже, споживання продукту в клубній компанії відокремлене від ведення бізнесу. Отже, ви в цій компанії не купуєте продукти для подальшої реалізації, для перепродажу своїм близьким друзям та знайомим і на тому заробляти. Заробляєте ви саме на підписці. Це бізнес по підписці, маркетингова складова закладена в членство. Кожен партнер, який приєднується до клубної компанії, сплачує свою абонплату у розмірі 9 доларів 95 центів. Давайте округлим до 10 доларів. З 10 доларів клубна компанія виплатить 8 доларів усім активним учасникам за створення та розширення клієнтської бази. 2 долари – це чистий дохід клубної компанії Livegood. На сьогоднішній день в Livegood понад 1 мільйон 800 учасників, і кожен з них кожного місяця сплачує 9 доларів 95 центів. Більшість учасників стали партнерами, тож вони ще заплатили франшизу в розмірі 40 доларів і займаються власною справою, масштабуючи її в 200 країнах світу. 7 видів виплат згідно компенсаційного плану грошової виплати. Це зазначено в клубі, і ви можете це перевірити, завітавши знову ж таки на сайт клубної компанії Livegood. Реферальне посилання в описі даного відео. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, ви можете мені їх написати в телеграм-канал. В телеграм-каналі я більш детально розповідаю саме про заробіток та росами. Кожного четверга компанія виплачує кешбек у вигляді 50%, а саме 25 доларів за особисто вами запрошених нових партнерів до клубної компанії Livegood. Кількість запрошених особисто вами людей не обмежена. Тож подивіться на оточення своїх друзів, близьких, знайомих і запропонуйте їм бути, залишатися здоровими та мати додаткове джерело доходу. А можливо, хтось і потребує основного джерела доходу. З клубною компанією це легко робити. В цьому клубі достатньо інструментів для того, щоб розібратись і займатися цією власною справою. Це гнучкий графік роботи, ви можете поєднувати його із основною роботою або домашніми справами. Зупинюся ще на одному прекрасному бонусі, це matching бонус.
Ми його називаємо чек від чеку. Наприклад, ви до клубної компанії запросили 10 своїх друзів. І з часом друзі почали рекомендувати клубну компанію і почали заробляти по 100 доларів, а згодом і по 1000 доларів. То кожного разу від їхнього заробітку клубна компанія буде вам виплачувати 50%. В першому прикладі від 100 доларів клубна компанія від 10 ваших особисто запрошених людей виплатить рівно вам по 50 доларів. Коли вони досягнуть заробітку 1000 доларів, клубна компанія заплатить вам від їхнього чеку також 50% по 500 доларів. В цьому клубі люди можуть заробляти навіть пасивно. Звичайно, це довший шлях, однак він є. Ви можете взагалі нікого не запрошувати до клубної компанії Livegood і не купувати навіть продукцію, лише просто сплачувати свою активність або щомісячно в розмірі 9 доларів 95 центів, або один раз в рік, заплативши 99 доларів 95 центів. З часом такий учасник вийде на дохід до 2047 доларів на місяць. Звичайно, це відбувається за рахунок переливу, за те, що штучний інтелект і лінія PowerLine, по якій розміщається кожний учасник, який долучається з усіх країн світу, штучний інтелект їх розміщає зверху донизу, зліва направо. І ось таким чином люди, коли сплачують свою абонплату, відбувається перелив. Від сплати кожним учасником 10 доларів буде нараховуватись по 0,25 центів для людей, які нікого не залучають. Звичайно, зараз ви можете не розібратися в тому, що я сказала, тож підписуйтесь на мій телеграм-канал і приєднуйтесь до родини клубної компанії Livegood. Тут всі заробляють. З вами була Жанна Вітко.